Отже, всі ми готуємось до пасхальних свят. І пасхальний настрій, мабуть, вітає не тільки в нашому, нашій студії, але й ваш, в ваших домівках. Але як зробити а, наш настрій ще кращим завдяки пасхальним символам, знає дизайнер інтер'єрів Kateryna Morgental, яка завжди своїми ідеями радо поділиться із вами. Я до неї вже прямую для того, щоб розпитати, чим можна прикрасити наші домівки в пасхальні свята. І тут просто без слів. Ми можемо сидіти і не говорити, <laughs> тому що ми вже бачимо, чим можемо прикрасити наші домівки. <laughs> Катюш, доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
От справді такий пасхальний настрій у нас тут сьогодні панує, але такі речі я ще не бачила. Що ти принесла сюди?
А, ну, я принесла традиційно, так як я казала, що ми будемо показувати віночки, які можна використовувати не тільки, так як перший наш ефір був новорічний, і а, ми показували, що вони можуть бути всесезонні, так само вони можуть бути і пасхальними, тобто це є віночки. Писанки в такому екологічно-традиційному стилі, а, іграшки, інтер'єрні іграшки. Це іграшки зараз подарунок для похресників, оце от зараз у мене.
Я... Такі класні, дивіться, так дуже все просто виглядає. От справді, це можна зробити вдома навіть самим ось таку іграшку?
Звичайно, звичайно.
Що нам для цього потрібно? Вони такі м'які, там щось є, якийсь наповнювач.
Для цього потрібна, ну, там синтепон. Той наповнювач, який наповнює подушки, звичайні подушки.
Так. Одним словом, ми йдемо в магазин тканин. <laughs> Спочатку, так?
Так. Ну, треба як мінімум сантиметрів тридцять з тканини, так, так, так.
Тканини, так? Добре. Вирізати ми можемо її.
Вирізати лекало, це контур можна в інтернеті цих всіх викрійок багато, це можна знайти будь-яку форму, обвести відповідно з припусками, прострочити, якщо є можливість на швейній машинці, якщо ні, тоді це вручну акуратненько зробити.
Знайти. Навіть вручну можна. Але насправді це дуже гарний і приємний подарунок, тому що він зроблений власними руками, а це вже радує <laughs> будь-кого.
Ну, звичайно, звичайно.
Головне, мені здається, тут набратися сміливості і взагалі бажання. <laughs> Так?
Ну, набратися терпіння, в першу чергу, тому що бажання може бути, можна порізати, підготувати, а от терпіння доробити все до кінця, щоб воно вже було все останні ці стрічечки довести, це вже треба трошечки так.
От це вже трошки а, в нас тут панує європейський такий стиль, тому що взагалі-то в закарпатських традиціях немає робити м'яких іграшок, так, е, і немає таких традицій. Але ми все гарно запозичуємо і все це втілюємо в нашому інтер'єрі. Якщо ми справді хочемо бути європейськими, то це слід робити.
Так.
<laughs>
Ну, однозначно треба тягнутися до того, до е, якісного е, традицій не забувати однозначно, але все-таки робити трохи декілька кроків вперед, розвиватися, не постійно обмусолювати одні й ті самі традиції, одні й ті самі речі робити з року в рік. Е, писанки воскові, вони дуже гарні, але дійсно можна робити дуже багато. Я підготувала колажики.
Але не всі вміють робити, не всі вміють робити воскові.
Ну, багатьом треба показати. Ну, е, наприклад, актуальні писанки, вони набагато, е, буде підбірка зображень, ті, що я підготувала, колажики.
Ми вже їх можемо показувати.
Можете вже показати, потім про них поговоримо.
Ми показуємо те, що є в нас в підбірці, якщо ми це можемо зробити. Але ось цікава ідея, до речі, Такі яйця можна купити, правда, не оформлені, але ось так їх можна задекорувати, і теж дуже гарна, до речі, ідея.
Та, вони
І нескладно мені.
зразу на підставочці.
Так, і не треба тобі розмальовувати. Просто ти, ну, здається, що все дуже просто. <laughs>
Ну, так, звичайно, воно і екологічне таке, і більш натуральні.
Взагалі, ем, цього року що панує в нашому, в нашому інтер'єрі? Ми вже говорили одного разу, що це екостиль в моді, так? І на Пасху це можна все реалізувати.
Так, на Пасху пророщені, е, пророщена травичка, пшеничка, е, потім різна зель, зелень, квіти, ли-, листя зелені. Тобто все-все-все, що є натуральне, е, те, що зараз про-, проросло, тобто, ну, якісь квіти, тюльпани, е, ірисів ще немає зараз, е, піони починають розпускатися, от якісь конвалії, оці всі речі, ними можна декорувати. В горщики, в горщики стекляні, от як у нас каструлька така старенька, е, задекорована так само.
Просто каструля, так?
Просто звичайно, ну, в кожного на хазяйстві є старенька каструлька, яка вже...
І такий у нас охапок квітів. <laughs> Ось це можна теж зробити.
Так, можна зробити. Так само дуже панують такі кольори, пастельна палітра. Розтяжки, все, все, що панує у дизайні одягу, дизайні предметному, воно все переплітається і у будь-якому декорі, так само і в пасхальному, адже він бере для себе найяскравіші такі акценти. Тобто оці відтінки бірюзи, рожевого, зелений, оранжевий.
От ми зараз вже будемо бачити фото на екрані, ми можемо, до речі, їх коментувати. От що ми тепер бачимо? Так, так, бачимо.
А, бачимо віночки, ті, які,
Бачимо віночки. Завжди мені здавалося, що віночки – це щось різдвяне, але може, може бути і пасхальне.
ну, му-, мусимо ламати традиції <laughs> і стереотипи.
<laughs> От такі пас- пасхальні віночки. Один з...
Пасхальні віночки. Оце от якраз зайчики, котрих я робила на замовлення, і після того зробила от такі поменше. Це було величезні двадцять п'ять штук, це було замовлення корпоративних подарунків.
О, які гарні.
Оце якраз приклад сучасних писанок. А, грифельна основа, яку можна розмальовувати крейдою. Це взагалі, це в інтер'єрах цей стиль панує зараз, це такий актуальний тренд. В писанках так само воно проводяться такі паралелі. А, оці пастельні. Пастельні просто однотонні, монотонно color blocking такий, якби принцип, воно нічого, абсолютно нічого, перев'язані якимось стрічками, такими нейтральними.
І більше нічого тобі не треба. А як робляться такі писанки? Ти просто їх намочиш якийсь колір і вони набирають його.
Так, так, колір, але я піддивилася на одному блозі таку ідею, що беруть оцю, ем, як вона називається, ложка для вареників, що готувати, кухарська, така з дирочками, або в сито.
Так, так, так.
Вони беруть і так опускають у водичку кольорову і піднімають, і воно тоді виходить, це, а, е, ну, не йодом, це анілінові фарби, які окрашують писанки взагалі, ну, якби, або харчові, харчові якісь барвники.
А ця кольорова водичка чим її забалювати? Ну, не йоду. <laughs> Фарби, так? От далі ми слідкуємо.
Так. Далі це Еко-традиції, вже більш екологічні такі речі, чорно-білий стиль. Тобто чорно-білий стиль взагалі, як би здавалося, ніколи ніхто не використовував в писанках чорно-білий стиль.
Теж можна ви-
Звідки він і чому він перейшов в писанки, це дійсно цікаво, але дуже стильно, тому що якщо прикрашаємо інтер'єр, то, звісно, прикрашаємо актуальними речами. Прикрашаємо так, як оформлені подушки, як оформлені там підлога, різний предметний декор, взагалі повністю інтер'єр.
А от як не помилитися в виборі цих е, інтер'єрних декорів? Тобто, ой, я хочу і такий кольор, і такий, і помаранчевий, і синій, і зелений. Мені все подобається, і я це все виставлю в своєму інтер'єрі. Це буде правильно чи ні?
Ну, якщо це чисті кольори, помаранчевий, там якийсь голубенький, синій, це можна поєднувати. Якщо вони вже більш складні, то треба вже так пастельну таку гаму витримувати, якісь такі складні домішки, якісь розбілені фарби. Або брати два кольори, три кольори поєднання, ну не більше трьох, для тих, хто е, не дуже володіє якби навиками підбору і такого, ну краще брати небагато кольорів. Тобто якісь, якісь певні акценти, але...
От сьогодні клієнти, що вони просять, чим цікавляться взагалі м, твої знайомі?
Мої знайомі приходять до мене.
І кажуть, я хочу купити весь магазин.
Я хочу це, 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 все, забрала.
<laughs> Ти їм не радиш, що ой, а подивіться, які у вас там штори, до прикладу.
А, звичайно, раджу. Однозначно. Ну, мої клієнти, я зазвичай знаю, які в них штори, і я, я тоді їм зразу пропоную, в принципі, я їм пропоную відразу те, що їм туди підійде.
А якщо я прийду, то запитаєш, а які у вас штори? <laughs>
Звісно, це все, ну, навіть по зовнішньому вигляду людини дуже помітно, які кольори вона любить, який стиль їй подобається.
Угу. Тобто ти на це звертаєш увагу?
Однозначно, це, це така, якийсь такий психологічний трохи такий підхід, так, воно ж,
Підхід, так. А якщо людина бере там різні-різні штуки і там е, каже, що я це все поставлю, то ти можеш їй порадити, що ви знаєте, ну краще так, або краще це з цим поєднати.
ну, однозначно, однозначно.
Тобто ти втручаєшся в цей процес.
Я втручаюся, тому що я така людина, я дуже переймаюся результатом. Я буду переконувати, але переконувати не таким чином, щоб людина відчувала себе, що вона зовсім ні в чому не розуміється, а якось так хитро, так, так, так. Ну, тобто, ну, не можна, не можна ні в якому разі образити клієнта, тому що клієнт перш за все, і, але дизайнер і взагалі будь-яка людина, яка має відношення до мистецтва і до прикрашання, до взагалі для, для того, щоб зробити життя красивішим, то ми маємо дуже толерантно і правильно давати поради, адже це наше обличчя, це досвід і все-таки якби, ну, це свято.
Порадити. І це свято, яке комусь можна зіпсувати або не зіпсувати, або підняти настрій, або а, ну, якось його опустити.
Так, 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 так. Ну, навіть ось, подарити таку квіточку, це день, день вже вдався.
<laughs> Справді. А, от я ще дивилася, що дехто декорує навіть дзеркала, штори і навіть свічки і підсвічники. От е, чим це можна робити і завдяки е, яким речам?
Так. А дзеркала декоруються дуже гарно взагалі гірляндами писанковими. Це можна зробити з картону, вирізати по шаблончику і на ниточку. Можна самі писанки, тобто одну на одну, і типу такою гірляндою підвісити.
Це те, що стосується зеркала. Так само квіти, стрічки, тобто вся атрибутика, все, що використовується в будь-якому, не тільки пасхальному і такому декорі. Тут вже вибираєте по кольору.
От як ти ставишся до пасхальних дерев? Хтось любить якби ставити гілочки і прикрашати пасхальними яйцями.
Дуже добре. Так само, як і до новорічних, це дуже гарно, це все.
Це теж...
Це от якраз пасхальні дерева, вони потребують якихось таких більш хендмейдових речей. Тому що звичайні писанки, на них вони виглядають абсолютно. Там потрібно або багато однотонних таких, які ми показували попередньо, або е, вже більш якісь такі, там навіть просто стрічки повісити, різна висота, якісь бантики позав'язувати, це дуже буде гарно.
Ми дякуємо тобі за рекомендації. Мені вже показують, що в мене немає часу, як завжди, а я хочу, щоб ефір тривав довше, але це нереально. <laughs> Спасибі за те, що завітала своїми ідеями і поділилася з ними разом з нашими глядачами.
Ну так.
Спасибі тобі величке.